10 секунд, увага.
Слава Україні! 5 листопада на календарі. Запрошую провести цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Українські дрони атакували нафтопереробний завод Росії. У Хмельницькому п'яний водій вчинив ДТП і втік. Троє підлітків з Кам'янця-Подільського під час риболовлі витягли з річки сумку із боєприпасами. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 5 листопада ворог атакував 80 ударними БПЛА. За попередніми даними від командування повітряних сил ЗСУ знешкоджено 61 ворожий безпілотник на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 18 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламків на 2 локаціях. Про наслідки російських атак розповім у наступному випуску. Українські дрони атакували НПЗ у Нижньогородській області РФ. Про це повідомило Суспільне із посиланням на власні джерела. Удар по НПЗ «Лукойл» Нижегород Нафтооргсинтез здійснили бійці ГУР, ЗСУ та Сил спецоперацій вночі 4 листопада. На момент атаки на заводі проводили ремонт ректифікаційної колони, що відповідає за первинну обробку нафти, яка була пошкоджена внаслідок попередніх атак. Під час операції задіяли понад 50 дронів українського виробництва, зокрема «Бобер». На відео, опублікованих у російських телеграм-каналах, видно яскраву заграву над НПЗ, і це один із провідних НПЗ у Росії, який забезпечує, зокрема, московський регіон. На нього припадає близько 30% споживання бензину в країні. Номінальна потужність із первинної переробки нафти близько 17 мільйонів тонн на рік. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу захисника Віктора Сідорука. Воїн став на захист країни із початком повномасштабного вторгнення. Служив у лавах 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Довгий час оборонець вважався зниклим безвісти. Рідні чекали на його повернення понад 3 роки. Нещодавно підтвердилося, що оборонець загинув 11 травня 2022 року на Донеччині. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Воїну назавжди 51 рік. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним.
Вчинив ДТП та втік із місця події. Днями патрульні Хмельницького отримали повідомлення про автопригоду на вулиці Олега Ольжича. Невідомий водій, керуючи ВАЗом, наїхав на дерево та бордюрний камінь і втік. Поліцейські оперативно розшукали ймовірного винуватця і виявилося, що він був на підпитку. Огляд за допомогою приладу Драгер підтвердив цей факт. Результат 1,78 проміле. На водія інспектори оформили 3 адмінматеріали. А загалом у період із 27 жовтня по 2 листопада патрульні Хмельниччини виявили 43 водія із ознаками сп'яніння. 22 із них були нетверезими, 18 водіїв відмовилися від проходження огляду на стан сп'яніння у встановленому законом порядку, 3 водія перебували у стані наркотичного сп'яніння. Буде гучно. За інформацією від начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, сьогодні у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Тож буде гучно до 15 години. Зберігайте спокій у випадку повітряної загрози. Подбайте про себе. Троє підлітків із Кам'янця-Подільського під час риболовлі витягли із річки Смотрич тактичну сумку із боєприпасами. Сталося це 28 жовтня. Семикласники не розгубилися, відразу ж повідомили поліцію про небезпечну знахідку. На місце прибула слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Всередині сумки виявили 3 гранати та запали до них. За проявлену правосвідомість поліцейські відзначили школярів ліцею номер 13 Даниїла, Василя та Сергія подяками. Завдяки їхній уважності та відповідальності вдалося запобігти можливим трагічним наслідкам. У Хмельницькобленерго повідомили, що за розпорядженням НЕК «Укренерго» сьогодні, 5 листопада, в нашій області діятиме графік погодинних відключень. Переглянути актуальний графік можна у розділі «Погодинні відключення». Зверніть увагу, що ситуація в енергосистемі динамічна, час та обсяг обмежень можуть змінюватися. Випуск завершує інформацію від синоптиків. Сьогодні нас очікує хмарна погода, часом невеликий дощ. Температура повітря прогріється до 13 градусів по області, в Хмельницькому до 10 градусів тепла становитиме. Вдалого робочого дня вам. Незабаром повернуся із свіжою порцією новин. Тож до зустрічі в етері.